Усім привіт! Що вам найперше захотілося приготувати після свят? Мені борщик. І ще зробила на сковорідці свинячу вирізку з цибулькою. І дуже-дуже мені захотілося ось такої картопельки зі сметаною, з маслом, з зеленню. Ммм, смакота. А це я купила такий проектор племіннику ще на Миколая, але він довго йшов з Аліекспрес. Дуже класний. Думаю, треба нам теж замовити. Він у вигляді космонавта, і ось так гарно там є різні режими, різні кольори. Дуже-дуже гарно таке зоряне небо. Клас. Ось так він виглядає. Там є різні форми, є стоячі, є сидячі. Що тут робиться? Ти Алісу вкладаєш?
Так, Аліса делай. Так, закривай, Аліса, очі.
Я маленький онамус.
Ти маленький Амонгас?
А мангас маленький, Аліса. Тосі, тосі, тосі. Ні, таки тосі, тосі, тосі. Папа, подолання, подолання.
Аліса, йдемо спати.
Ні, я тут.
Аліса показує тебе. Аліса показує тебе.
Мам, я спецназ.
Куди їдемо? До діда з бабою?
Та, весело.
Весело.
Мама, з нами їде ще один лев до Кам'янки. Дивись, який.
Який?
Отакий.
А що це?
Це з Макдональдса.
Що там було?
Там настільна гра є.
О, прикольно. Забери додому.
Та добре. Потім заберу, як будемо вертатися.
І тут я побачила, яка в мене куртка в тоналці. Сьогодні прокинулась і захотіла дуже себе намалювати. Щось таке в голову прийшло з блакитним кольором, бо почула пісню дуже класну, «Очі голубі» називається, і вона мене надихнула на цей макіяж. Як вам? Аліс, де ти резинку загубила?
Я тут резинку загубила. На підлозі нема.
Ай, киць, легше. <laughs> Аліса дуже буйна останні дні. Ау, Аліско. Вчора вкладала її спати, і вона мені таким пластмасовим... Ау, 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 ау. Зараз покажу.
Ось цим пластмасовим попітом просто зі всієї сили я їй читала книжечку, засиналочку колискові. Вона мені бахнула отак по голові зі всієї сили. Я аж плакала. Я аж плакала, бо боліло мене дуже, і в мене і так голова боліла, а тут ще то це капець. Розказую, що сьогодні готую. Дуже захотілося сарделюк зі спагеттями. Ось такі роблю овочі. Їх тушкую. Це буде до спагетті, до сарделю. І ще купила якийсь такий сир. Будемо посипати макарошки і їсти. Усім смачного, хто зараз їсть. Ось такі сардельки дуже любимо. Прийшов вже цілий день, зараз дев'ята вечора. Я буду змивати макіяж, так не хочеться, бо він мені подобається. Хотіла вам показати, як виглядає макіяж, коли я цілий день з ним ходила. Я нічого не підмальовувала, в мене навіть контур ще лишився олівчик, хоча я багато вже всього їла, але в мене от якось так не дуже з'їдається. Зазвичай, якщо я малююся кудись там на цілий день, то контур у мене добре тримається. Ось так якось це все виглядає. Хочеться завтра ще якийсь макіяжик зробити. Подумаю, який, якщо буду мати час, то зроблю. Так, я буду змивати косметику і трішки з вами поговорю. Розкажу, що ми будемо... Ну, я розказувала, але ще розкажу, що будемо двадцятого січня виступати з танців. Це для мене щось новеньке, але дуже цікаво. Це добровільно, хто хотів, той виступає, хто не хоче, той не виступає. Ну, я вирішила, що цікаво, цікавий буде досвід. І чому б ні? І ми зараз готуємося. На цьому тижні у нас має бути три рази в тиждень танці, бо на минулому тижні в нас не було, це тільки в суботу було. А ми ще навіть танець до кінця не взяли. Коротше, ще вчитися і вчитися. Діти щось там товчуться. Лев, дивись обережно там за лісою. Коротше, мені якось стало цікаво.
Правда, я, ну, не впевнена дуже в своїх силах, і ми ще танець не вивчили, і є такі рухи, які я просто фізично не можу дуже гарно виконати, бо в мене нема такої розтяжки. Але нічого. Ну, типу, це цікаво, це цікавий досвід. Ем, буде що згадати. І я просто не ставлю собі якусь високу планку, бо я, ну, це, скільки я займаюся? Ну, з початку вересня. Ем, це два рази в тиждень. І, ну, за все життя я ніколи не займалася. І, ну, з розтяжкою в мене біда, бо я ніколи, там, і коли менша була, то там шпагати і це все інше. Я не вміла цього. Мені би пасувало ще ходити на стрейчинг, але поки що мені так не виходить ходити. Можливо, як потепліє, то я би ходила ще на стрейчинг. Там якраз заняття перед стрип-пластикою, то там стрейчинг. І, ну, над розтяжкою треба дуже працювати, тому що то багато рухів не виходять так гарно, як би хотілося. Оце коли ти згинаєшся, гарно спинка така рівна. А я коли згинаюся, то така трохи горбата. <laughs> Ну, але я <laughs> надіюся, що з часом це прийде і буде гарніше і гарніше. Ой, цей олівець від Ламель Каял, він дуже важко вимивається і його дуже важко вимити. Все рівно, навіть коли здається, що я вже його вимила, зранку обов'язково от щось буде під очима е, темне. Ну, але він класний. Він реально досить стійкий. Навіть рахуйте, я зранку зробила макіяж, і до вечора мені стрілочка нічого нікуди не, не розтерлась. Хоча буває по-різному. І, наприклад, якби я пішла на танці зі стрілочками, то мені може ось тут знизу трішки так по... потертися. А так я була вдома сьогодні цілий день, то все залишилося, як було зранку. До речі, я коли так на повсякдень малюю стрілочку тим олівцем, то я не додаю тіні, не фіксую тінями, а просто він застигає і класно тримається. Я навіть не хочу тінями фіксувати, тому що мені навпаки інколи, коли я фіксую тінями, то зверху відбивається, тому я цього не роблю. Так, я зараз піду в ванну змивувати косметику, нанесу гель для вмивання і, і напевно, трішки маю таку ензимну пудру. Трішки ще ензимною пудрою ось тут, особливо мені тональний забивається часто. Ось тут і на підборідді.
Біжу, коротше. Пакунок малюка.
Паханак маляка.
Пакунок малюка. Я, до речі, вже розібрала нарешті. Е, викинув вже цей пакунок малюка. Бо він стояв.
Алло, я з нього машину зроблю.
Ну, ти собі бався, але я з Алісиної кімнати його забрала. Він був ем, накритий ось цим пледиком. І всередині там були якісь іграшки, одяг, якісь щось ховала там від Аліси на якийсь час. Але сьогодні вирішила вже то забрати. Бо привезли вігвам, але я вам вже завтра покажу, наведу там порядок.
Мам, а що тут за вігвам?
Ну та, халабудка. Алісі просто зараз подобається, то мені сестра дала від племінників. Ми вже колись його привозили минулого року, але Аліса ще була замаленька і вона якось не дуже його. <laughs> Що так слухаєте мене? <laughs> Кліп-кліп. Вона щось не дуже. Ну, там, типу, посиділа трошки і все, він просто стояв. А зараз, мені здається, що ну, їй цікавіше.
Ай.
Аліса легенько. Аліса така забіяка стала.
Кусь.
Не.
Люлі, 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 люлі.
Боже, що з хатою твориться? Що на підлозі, Лев?
Люлі, люлі.
Ти то понарізав.
Люлі, люлі, люлі,
Моя біль. Усім дякуємо за перегляд. Па-па!
люлі.